Не зрозумів цього приниження, чи зрозумів і зробив вигляд, що все окей, і вирішив тиснути на Україну. Що ви знаєте про це, що думаєте, що нам робити далі?
Ну, з того, що принаймні пішло в публічний простір, варто звернути увагу на кілька моментів. Те, що вони домовилися далі домовлятися, тобто насправді ніяких конкретних домовленостей про призупинення вогню і про, зрештою, про вирішення цієї всієї ситуації немає. Другий важливий момент, що Путін запропонував створення якоїсь там робочої групи. Ну, тобто, знову ж таки, пропозиції Трампа вже негайно почати перемир'я, перестати стріляти і вбивати людей, щоб люди не вмирали в цій жахливій війні, як каже Трамп, цього теж не було. <clears throat> Третій момент, насправді домовленість дійсно стосувалася те, що мали би бути не обстріли, це стосувалося тільки енергетики. І тут ви абсолютно праві в тому плані, що Україні якось що туди, що сюди, ми вже звикли жити в цих реаліях, ми підключені до європейської енергетичної системи, ми навчилися використовувати різноманітні спроможності, хоча б не в тому обсязі, в якому це би все мало бути, тому що дуже багато недопрацювань з української сторони, але в будь-якому випадку українці вже адаптувалися до цих реалій. І ті газові сховища, які ми маємо, вони досить глибоко знаходяться під землею, відповідно, навіть прямими ракетними ударами, а є випадки, коли то там п'ять, сім, дев'ять ракет підряд летіло в одну точку, то слава Богу, що воно все-таки збереглося. Натомість українські дрони долітають дуже-дуже вдало. І коли ми бачимо мапу нафтопереробних заводів, зокрема, або нафтобаз, які горять в Московській Федерації, це можна дивитися, як там морський бій, і не так багато їх потужних залишилося. Тобто для Московської Федерації це болючі удари. І те, що вони підняли саме це питання, це суто для себе, щоб було вигідно. Важливий момент обставин, скажімо так, станом на вчорашній день, от тільки завершилися переговори Путіна і Трампа, тільки оголошують, що не буде ударів по енергетиці, як тут же полетіли шахеди в Україну. Почалася тривога, потім друга тривога. І наскільки мені відомо, що в одному зі міст на Сході вони вдарили саме по об'єктах енергетики. Вже ми бачили, що вони вдарили по обласній лікарні у Сумах, що взагалі порушує всі міжнародно-правові договори і правила ведення війни. Ну, Московська Федерація їх регулярно порушує. Так само під Києвом був сильний удар по цивільному сектору, а в тій самій Бучі, що, ну, називається вже і, і, і так настраждалися, а тут Путін далі і далі б'є. Ну, тобто для будь-якого адекватного ем, споживача інформації цей чіткий сигнал, що Путіну далеко і глибоко десь все, що про нього говорили. Ми ж розуміємо, що Путін відверто не пошле Трампа. Він відверто не скаже, що він з цим всім не згоден. На жаль, для нас це є досить досвідчений еф ес бешник, який вміє корчити міни при поганій грі, і який от Трампу сказав, звісно, давайте будемо домовлятися, створювати робочі групи, давайте будемо щось напрацьовувати. Ми за мир у всьому світі, тільки з деякими такими оговорками, як вони кажуть, що давайте все-таки домовленості на московських умовах, що давайте Україна хай не просто перестане стріляти, припинить мобілізацію і не буде отримувати військової допомоги, бо це ж, бачите, Україна тут кіпішу наробила, взяла бідну Московську Федерацію, спровокувала на напад. Ну, і, і це, це, це є досить складно в контексті чого? Що з української сторони немає такого рівня переговорників. Ну, як я казала, в дев'ятнадцятому році і в двадцятому еф ес бешник і клоун – це різні вагові категорії, якщо взагалі вони мають нагоду сходитися на якомусь ринку, рингу. А з іншого боку, ми не зовсім розуміємо тенденції, які у нас є з американської сторони. Для Трампа дуже потрібна швидка і пафосна перемога. Тобто для нього був би найкращий варіант, що ми вже негайно припиняємо вогонь, Трамп зупинив війну, Трамп зупинив вбивство нещасних людей, і оце вже величезна перемога. Цього немає. І те, що Трамп мав виходити з заявою, а потім виходити до преси, а потім відбулася лише заява, це є такий натяк на те, що щось пішло не так. Не було чим пафосно похвалитися. Але з іншого боку, тут ще цікавий нюанс, що Московська Федерація перша оприлюднила фактаж. Не Білий дім, а Московська Федерація. Вони подали так, як вони це бачать. І преса перша підхопила те, що Московська Федерація видала. А я ще раз і ще раз нагадаю правила ведення інформаційної війни, що ту інформацію, яку людина отримує першою, вона апріорі вважає правдивою інформацією, а будь-яка інша – це є або спростування, або доповнення. І перебити цю хвилю можна тільки дуже динамічним і своєчасним інформуванням своєї інформаційної аудиторії, так би сказати. Другий момент – те, що Трамп може усвідомлювати, що Путін його послав, але не може з цим вийти на публіку, ну, тому що це буде явне приниження Трампа. З іншого боку, він може не хотіти м- публічно наголошувати на тому, що нічого не вдалося, тому що це його програш так само. А я не впевнена, що тут ми маємо дуже тонку дипломатичну гру, тому що Трамп все-таки не з цієї категорії політики, він більше з бізнесової і пафосно-популістичної категорії, що він любить зробити перформанс зі своїх досягнень чи зі своїх дій. Третій момент, я щось не вірю, що він взагалі не усвідомлює, що Путін його послав. І тому для мене особливо найдивніша ситуація якраз в порівнянні історичних фактів і те, що є зараз. Ми знаємо, що вже була за попередньої каденції Трампа, у нього була зустріч з Путіним, Фінляндії, і там все пішло дуже-дуже погано. І коли Трамп вийшов з тієї зустрічі, то видно було, що Путін себе позиціонує як переможець, а Трамп себе, ну, поводить як абсолютно принижена, попущена людина, яка розуміє свій програш. Але саме після тої розмови пішли перші поставки летальної зброї в Україну, отримали підтримку по Північному потоці, по боротьбі з московським транзитом газу до Європи, отримали підтримку по Томосу. Тому тоді був дуже явний і корисний досвід для Трампа. Чому зараз він думає, що Путін якийсь інакший? Ось ці речі треба аналізувати для наших переговорників, що можна зачіпати, що не можна зачіпати, на яких, скажімо так, струнах душі Трампа треба зіграти, щоб нагадати те його приниження від Путіна. Тому що Путін, ну, завідомо, він не збирається нічого припиняти. Йому все, все добре. І, до речі, зараз читала дуже цікаву книгу, в якій зібрані есеї з філософів і мислителів з різних країн світу, з різних куточків світу, які осмислюють вторгнення Московської Федерації до України. І більшість з них погоджуються в одному, що це є війна не за територію, це є війна не за людей, це є війна навіть не за ресурси. Це є війна екзистенційна. Завдання Московської Федерації першим – це є знищити Україну і український народ. Знищити тих, хто вважає, що Україна і український народ мають право на існування. А з іншого боку, це екзистенційна війна, тому що без знищення тих, хто може підважувати реноме Московської Федерації, Московська Федерація почне загнивати, як вона вже загниває. Але от, на жаль, зараз Трамп а, дає їй шанси. І Трамп цими переговорами виводить Московську Федерацію з ізоляції. Трамп цими переговорами перевертає з ніг на голову базові засади системи міжнародного права. І це є дуже-дуже небезпечні тенденції. Тому насправді дуже би хотілося б, щоб Путін послав Трампа, Трамп образився і почав нарешті працювати так, як, ем, так, як Америка бачила завжди Московську Федерацію. Ну, зрештою, для себе я от виокремила таке от позиціонування, що, пане президенте Трампе, не робіть Московську Федерацію great again, тому що ви робите Америку small, <laughs> маленькою. Ось, ось таке.
У Bloomberg є інформація про те, що президент України Володимир Зеленський погодився на оцю двосторонню відмову бити по енергомережі. В той же час Путін же ще сказав: зупиніть мобілізацію на місяць, зупиніть поставку зброї Україні, розвіддані. А в той же час ну, не, не погодився ж він зупинятися на полі бою. Тобто це все дуже зручно для Путіна, І незручно виходить для нас. І в той же час я чула таку думку, що Путін, як то кажуть, Трампу, як з його точки зору виглядає, що Трамп хоче повернути велич Росії, аби типу загнувся Китай. Але це якась дурня виходить, тому що Китай не загнеться.
Ну, перший важливий нюанс, що Путін, московська сторона оголосила ці вимоги, але американська сторона наголосила на тому, що питання допомоги, військової допомоги Україні не обговорювалися взагалі. Тому тут насправді дуже цікаво, що ж таки обговорювалося. Ну, як прокоментував Валерій Чалий, що насправді обговорювалися хокейні матчі, тому що в цьому можна було погодитися. Ну, якщо вони мали час обговорювати саме ем, ось такі свої кроки, як спільні хокейні матчі, то насправді можна говорити про реальний провал переговорів, тому що вони абсолютно не стосуються вирішення московської агресії в Україні. До речі, от для мене дуже таким тригерним пунктом, і мені здається, що Україна недостатньо допрацьовує інформаційно на міжнародній арені, а це є те, що говориться от зараз в переговорах між Трампом і Путіним про вирішення українського питання. Якого українського питання? У нас нема українського питання, в нас з Україною все в порядку. І Україна ні на чиї кордони не зазіхала, і Україна не здійснювала вторгнення на територію іншої держави, Україна не порушувала норми міжнародного права, Україна не руйнувала систему міжнародної безпеки. І це дуже небезпечний момент, який змінює, зміщує ем, акценти і змінює наративи людей та ті шаблони, якими люди починають мислити і сприймати інформацію. Нема українсько-російської кризи, нема української кризи, немає української питання. Є московська агресія в Україні, є вторгнення, неспровоковане вторгнення Московської Федерації в Україні. І, по суті, ми мали би зараз, якщо вже вирішувати, то московське питання. Питання московської агресії, як її зупиняти. Тому ось от, от це, це, це є складний момент, який, знову ж таки, на міжнародній арені треба дуже-дуже добре комунікувати і пильнувати ось ці маркери, тому що в якийсь момент а, такого фейкового позиціонування може бути настільки багато, що ми загубимо свою позицію. Зрештою, це як а, дзвонять а, індійські медіа, у них всіх українсько-російська криза. І кожного разу ти з ними сваришся і пояснюєш, що немає ніякої кризи. Є Росія, яка напала на Україну, і на тому крапка. До речі, в китайських медіа так само це питання.
Пані Софія, мене теж дратує оця криза. Ну ми ж не в шлюбі з Росією, що у нас була криза.
Ну, Московська Федерація, напевне, думає, що у нас примусовий шлюб, і Україна не має права отримати розвід. Причому вже тридцять років чомусь не має права отримати. Але якщо ми повертаємося до того, що українська сторона погодилася, ну, насправді для нас це є не критично. Якщо Московська Федерація обіцяє не стріляти по українській енергетиці, ми теж можемо обіцяти не стріляти по московській енергетиці. Тільки мене тривожить, що на наступні переговори вже було анонсовано, що Україна посилає якихось, якусь технічну місію. І от що це означає технічна місія, технічна переговорна група? Ем, мені видається, що в таких умовах немає технічних груп. І тут треба було би посилати, можливо, людей, які більше чи менше розбираються в тій чи іншій сфері, яка буде стосуватися переговорів, але це мали би бути дипломати найвищого рівня, тому що московити до таких переговорів навіть на найбільш технічному рівні вони готуються надзвичайно професійно. У них є спеціальні школи, у них є спеціальні тренінгові центри, у них є спеціальні підходи до навчання. Зрештою, і промивка мізків, і ідеологічне опрацювання тих людей, які потім будуть від імені Московії вести переговори, воно нікуди не ділося, і вони професійно над цим просто працюють багато-багато десятиліть. І коли у нас поїдуть три-п'ять менеджерів недовчених, в яких спеціалізація розносити ручки чи ставити мафи, ну, для України це елементарно дуже і дуже трагічно. Хоча єдине, що я сподіваюся, що так як для переговор... до переговорів в Джидді нам допомагали готуватися наші британські і французькі е, колеги, то дуже-дуже маю надію, що вони не будуть відступати від цього процесу і будуть допомагати в переговорному процесі і зараз.
Пані Софія, в той же час маємо яку інформацію? Значить, Трамп, за інформацією закордонних ЗМІ, призупиняє фінансування розслідувань і збору інформації щодо викрадення українських дітей. Там йдеться про тридцять п'ять тисяч дітей. Зеленський казав свого часу, що більше двадцяти тисяч. Далі виходить з цього об'єднання країн, які розслідували російські злочини, а саме там лідерів Північної Кореї, лідерів Ірану, лідерів Білорусі, лідера Російської Федерації за неспровоковане вторгнення на територію суверенної держави Україна. Тобто легалізація Путіна відбувається повним ходом. В той же час, от тільки подумала, от, наприклад, відмова бити по енергооб'єктам, а росіяни візьмуть і самі собі вдарять. І от побачила одразу пост вашої колеги Ірини Геращенко, співголови фракції «Європейська солідарність». Вона пише, це потребує серйозного моніторингу, до якого має бути довіра світу. Ми ж розуміємо, які провокації може вчинити Росія. Також українці в першу чергу їх турбує, що буде в цей час з цивільними містами. Тобто гатити по енергетиці ми типу не будемо, але ну як же ж не бити по людях? Росія ж дуже таке любить все ж таки.
По дітях. Я відслідковувала цю інформацію і, як не дивно, я зустріла на просторах інтернету позиціонування, що американська сторона не настільки активно включалася в ці всі процеси і не вона одна працювала над цим. Це просто для балансу інформації, не знаю, наскільки це є глибоко. Єдине, що можемо точно наголосити, що за офіційними даними понад дев'ятнадцять тисяч українських дітей є викраденими з території України. За даними Московської Федерації, але не підтвердженими прокуратурою, але які мають право на існування, тому що Московська Федерація крала багатьох дітей, йдеться про сотні тисяч українських дітей. І насправді робота тут має проводитися надзвичайно глибинна і активна, бо, на жаль, коли ми можемо тішитися, от як сьогодні поверненню понад ста дев'яноста наших військовополонених і е, тих, що просто були в полоні, і важко поранених військовополонених, то про повернення дітей ми говоримо в одиницях. Двоє, троє, п'ятеро, дуже-дуже рідко більше десяти. Московська Федерація робить усе, щоб наші діти не поверталися. І я думаю, що в даному випадку, ну, якщо Штати виходять, ну, ми не можемо їх зупинити, але натомість ми маємо шукати інших переговорників, інших людей, які мають впливати. Ну і плюс, дуже важливий момент, розширяти коло людей, які в Україні будуть збирати, опрацьовувати, аналізувати інформацію, щоб мати підтвердження, яких дітей викрали, де ці діти знаходяться, і шукати, хто на міжнародному рівні може включатися, от як Саудівська Аравія робить, як Туреччина робить, щоб ці діти були повернуті до України. Але, напевно, українська сторона найбільше може зробити для базового позиціонування. Але я от нагадаю, зараз веду кілька справ складних щодо українських дітей за кордоном після вторгнення. Дуже багато є таких зіткнень законодавчих, яких в результаті спричиняє те, що українських дітей вилучають з українських родин, забирають від мам, які теж там є за кордоном. То а, мала роботу з Національною соціальною сервісною службою України, і там є одиниці людей, які просто фізично можуть робити ту чи іншу роботу. У нас чиновницький апарат скорочується, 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 але не завжди скорочення є ефективним і доцільним. Тому, наприклад, в дитячій цій Національній соціальній сервісній службі, яка займається дітьми, критично треба збільшити штат аналітиків, спеціалістів по соцмережах, по аналізу і так далі, які би могли би відслідковувати сліди тих чи інших дітей, яких Московська Федерація викрала. Це перше. А друге, Ем, як сьогодні слушно сказав Петро Олексійович, що він, на жаль, так і передбачав, що будуть результати переговорів такі, тому що жоден договір з Московською Федерацією, як наголошував Отто фон Бісмарк, не вартий навіть паперу, на якому він підписаний. А тут ми не маємо навіть підписаного якогось договору, тут ми маємо ефемерну телефонну розмову без жодних підтверджень, про що ж насправді там говорилося. Бо можуть бути абсолютно різні нюанси цієї самої конкретної розмови. Московська Федерація сто відсотків буде продовжувати бити. Я нагадаю період вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший роки, коли, зрештою, Володимир Зеленський, бачачи любов в очах Путіна, пішов на відведення військ, обіцяв двостороннє, а насправді виявилось одностороннє. Україна відступила, Московська Федерація продовжувала стріляти. Зеленський заборонив нашим військовослужбовцям е, стріляти першими, заборонив снайперські групи, заборонив розвідгрупи, заборонив стріляти, щоби самих себе захищати. Московська Федерація продовжувала наступ і продовжувала укріплення позицій. Тобто ми маємо виходити з цього і щільно комунікувати з нашими закордонними партнерами, особливо європейськими, які дуже чітко зараз мають позиціонування на підтримку України всупереч різноманітним заявам і інсинуаціям з оточення Дональда Трампа.